Ти не думаєш, що якщо просто трахати все, що рухається, шлюх, дуже легких дівчат в туалетах клубів, то на ці емоції можна трохи присісти? Я бачив, що, наприклад, той же Вердикт про це розповідає, але я можу сказати, оскільки я знаю історії сотень, а то й тисяч пікаперів, так, якийсь момент чувак кайфує, а потім, ну, тобто це не триває у нього роками. Він може в якийсь момент просто дійсно ахуювати від того, що це реально. Це реально познайомитись на вулиці, це реально там на першому побаченні цілуватись, це реально на першому побаченні переспати, реально там, не знаю, з двома дівчатами за один день переспати. І в якийсь момент його від цього штирить. Але потім він переключається на такі більш навпаки адекватні речі. Тому на це можна трохи присісти на короткий проміжок свого життя, на декілька тижнів, ну, може, місяців. Мені Кент заливав про дофамін, дрочку, шлюхи, легкодоступних дівчат, що з'являється сильна залежність. На практиці ця теорія, вона не підтверджується, тому можеш слати такого друга нахуй. Моя особиста думка, що воно там може і є, але така мінімальна, що на це сильно звертати увагу не треба. О, а я про що? А я про що?